О, як він не любив ходити з дружиною по магазинах, особливо по тих, де потрібно приміряти одяг. Що тут приміряти? Прийшов, подивився, купив. Але дружина думала інакше. Він сидів на лавочці біля примірочної та важко зітхав. Поруч тіснилися ще кілька таких же страждальців. Всі з мукою в очах дивилися на шторки примірочних кабінок і чекали. Зараз вона з'явиться і запитає: «Ну як?» І вгадай, що відповісти. Що б ти не сказав, все буде погано і неправильно. Цього разу йому пощастило. Всього через 40 хвилин плаття було вибране. Він відпросився в туалет і покурити, поки дружина підбирала до обновки щось ще дуже важливе. Коли повернувся, вона вже розраховувалася. Пощастило, подумав він з полегшенням. Цього разу все зайняло всього 3 години. Дитячий час. Інші чоловіки, що продовжували сидіти та чекати, дивилися на нього з заздрістю. Дружина вийшла, і вони вирушили в Макдональдс на першому поверсі, де він нарешті відвів душу. Але і там вона не втихала. Все мучила його питаннями, чи правильно вона вибрала. Він відчайдушно кивав, жуючи, і бурмотів щось дуже переконливе, широко розплющивши очі та намагаючись посміхнутися. Нарешті вони рушили на парковку і поїхали додому. Там вона збиралася влаштувати другу примірювальну сесію, а вдома зовсім інше діло. Він залізе на диван, увімкне телевізор і буде чемно кивати. Такі були плани. Але коли вони ввійшли у квартиру, і він полегшено видихнув, усе змінилося. Роздягнувшись, дружина поставила пакет із покупками на стіл, заглянула в нього і закричала. Він поперхнувся чаєм, кинувся до столу, заглянув всередину і впустив склянку. Гарячий чай пролився на ногу, і він, закричавши, стрибав по кімнаті на одній нозі. Потім вони знову підійшли до пакета і переглянулися. Всередині, зручно влаштувавшись на новому платті, лежало маленьке сіре кошеня. Це що?» – спитав він. «Ти це до плаття купила?»
Ти з глузду з'їхав? Обурилася дружина. З яких це пір у магазинах платтів продають кошенят? А я звідки знаю? Парирував він. Мало що ви там напридумуєте. Ви? Прищурилася вона. В повітрі запахло скандалом. Гаразд, гаразд, примирливо сказав він. Але звідки ж він тут взявся? Поняття не маю. Їдемо назад, розбиратися. День був остаточно зіпсований. Кошеня, що лежало на новому платі, дивилося на них знизу вгору і муркотіло. Йому явно все подобалося. Може, залишимо? Невпевнено припустив він. Ану, поїхали, різко відповіла дружина. У магазині почався переполох. Продавчині обурювалися і відмовлялися, дружина наполягала, покупці з цікавістю спостерігали. З'явилася завідувачка, сувора дама, і намагалася владнати скандал. Але людей ставало все більше. І раптом одна з продавчинь, подивившись записи з камери, вигукнула: «О, Боже, ось він!» На екрані було видно, як хлопчик років 10, підійшовши до дружини, дістає з кишені кошеня й опускає його в пакет. «Ого!» – захопився чоловік. У цей момент одна з продавчинь закричала: «Я його впіймала!» Вона тримала за комір хлопчика, у руці якого було ще одне кошеня. «Кличте охорону та поліцію», – наказала завідувачка. «Я відведу його в кабінет і замкну, нехай розбираються». «Відпустіть, будь ласка», – просив хлопчик. «Я нічого не вкрав, просто хотів пристроїти кошенят». «Ти завдав збитків моєму магазину», – кричала директорка. «Я маю повернути гроші за плаття». Хлопчик примружився від страху, притискаючи кошеня до грудей. Чоловік розгубився, але втручатися не наважувався. А дружина раптом спокійно, але твердо сказала: «Поставте дитину на місце». «Ще чого?» – спалахнула завідувачка. «Не треба ні за що платити», – твердо продовжила дружина. «Я забираю плаття і не пред'являю претензій». «А з цим кошеням що?» – не втихала директорка. «Ми купимо й друге плаття», – сказала дружина. «І він більше так не буде робити. Правда, малюк?» Хлопчик кивнув.
Ось і чудово, сказала дружина. Ну що ти стоїш? Повернулася до чоловіка. Хіба я не права? Повністю погоджуюсь зі своєю дружиною. Миттєво підтримав він. Покупці аплодували, завідувачка, бачачи настрій натовпу, опустила хлопчика на підлогу. Дружина взяла його за руку і вивела з магазину. Чоловік пішов за ними, несучи пакет із двома платтями. Навіщо ти це робив? Спитала вона хлопчика. У нас кішка народила. Мама сказала, якщо не пристрою, викине. Ми живемо втрьох, в однокімнатній грошей немає, відповів він. Жінка поправила йому куртку. Давно їв? Вчора ввечері. Пішли. Вони піднялися в недороге кафе. Хлопчик їв, не пережовуючи. Потім дитячі магазини. А ввечері їхня машина зупинилася біля старого будинку. Ось тут, показав хлопчик. Мати і молодша сестричка стояли у дверях, вражені. Тільки у нас холодильника немає, тихо сказала жінка. Завтра купимо, сказав чоловік, не чекаючи погляду дружини. Маленька дівчинка розбирала покупки з палаючими очима. На столі їжа, за якою діти заснули прямо сидячи. Чоловік відніс їх на ліжко. У мого чоловіка своя фірма, сказала дружина. Він шукає секретарку. Але я нічого не вмію, розгубилася мати. Навчитесь, усміхнулася дружина. А я допоможу з дітьми. Коли вони йшли, жінка плакала. Не плачте, сказала дружина. Все буде добре. У вас тепер інше життя. Біля машини вона запитала: Зарплату яку даси? Яку скажеш, таку й дам, відповів він, все ще ошелешений. Вдома згадали про кошенят, що спали в пакеті з платтям. Малюки сопіли, притулившись один до одного. Плаття було мокрим. Нічого, засміялася дружина. Виперу. Дивний день, сказав він, гладячи кошенят. Гарний день, відповіла вона. Ось бачиш, якби ти не пішов зі мною за платтям, нічого б цього не сталося. Він подивився на неї і посміхнувся. Мабуть, ти права. Не підлизуйся, засміялася вона. Все одно на примірки будеш ходити. Кошенята спали, сопучи у вісні. Їм снилося, ніби вони лежать на великому м'якому ліжку. Вони прокинулися вночі, обнюхали двох сплячих поруч людей і знову заснули. Це був не сон.
Вони справді були вдома. Починалося нове життя у всіх.